Що ви робите, щоб не втомлюватися від свого партнера? Тому що він справді мій найкращий друг. Мені здається, що ми можемо просто сидіти разом у тиші і чудово проводити час. Мені просто подобається бути поруч з ним. Він такий милий, ми завжди разом сміємося, і я просто дуже його кохаю. Хороші стосунки повинні бути схожими на безтурботну вечірку з ночівлею щодня. Це не завжди легко, тому що життя нелегке, але ви обоє повинні бути єдині проти зовнішніх проблем, а не створювати проблему один одному. Це вимагає зусиль і спілкування, але коли ви обоє кохаєте і поважаєте один одного, ці зусилля здаються цінними, і ви не ображаєтеся на них або один на одного. Ви ніколи не повинні відчувати, що ходите навшпиньки один навколо одного або боїтеся повертатися додому, адже найкраща частина вашого дня – це повернення до них. Це не завжди буде легко, але робити це разом з ними дає відчуття, що це легко. Він найкращий, і я люблю його компанію. Мене більше бентежить те, що він ще не втомився від мене. Якщо ж вам потрібна конкретна порада, ми не робимо все разом. Ми проводимо багато часу окремо протягом дня. Маємо окремі хобі і іноді спілкуємося окремо. Ми також досягли рівня комфорту, коли можемо сидіти разом в одному приміщенні і бути дуже щасливими, займаючись різними справами. Це також допомагає. Але ми майже щодня проводимо разом якісний час. Ми вважаємо пріоритетом бути в курсі життя один одного і щотижня регулярно виділяємо час, щоб виходити кудись і робити щось разом. Іноді це мають бути нові речі, це допомагає уникнути рутини. Але ми також любимо разом відвідувати улюблені місця, щоб згадати, як все починалося. Спільні та незалежні хобі та інтереси, про які ви можете розмовляти один з одним. Діліться своїми враженнями від дня під час прогулянки або за обідом, але дайте один одному можливість відпочити наодинці. І, чесно кажучи, під час побачень я вважала свого чоловіка дуже цікавою людиною. Мені подобалися його дивацтва, мені подобалося слухати про його інтереси, навіть якщо вони не збігалися з моїми. І це працює в обидва боки. Ми доповнюємо один одного за характером, а також маємо багато спільних хобі, що полегшує взаєморозуміння. Якщо ви не вважаєте їх цікавими під час побачень, то, можливо, вони не для вас.
Чесно кажучи, я думаю, що багато хто з нас так робить. Саме тоді дружба, наявність людини, яка тобі дорога, допомагає тобі пройти через важкий період. За десятиліття шлюбу стосунки не залишаються незмінними. Ми всі ростемо, змінюємося, переживаємо важкі або нудні часи, і рідко це відбувається одночасно. Потім ваш партнер робить щось, або ваша точка зору змінюється, і раптом ви знову закохуєтеся. Звичайно, за винятком жорстокості, кардинальних змін в особистості, залежності тощо. Якщо ви втомилися, займіться новим хобі або зверніться до психолога. Важливо бути цікавими одне для одного, намагатися не сприймати іншого як належне. Це подорож, яку ви погодилися пройти разом. Сьогодні у мене десята річниця. Кожен, хто перебуває у тривалих стосунках і каже, що хоча б раз не втомлювався від свого партнера, є брехуном. Це настільки відома проблема, що одна з головних порад для людей, які перебувають у тривалих стосунках, це продовжувати зустрічатися зі своїм партнером. В цілому, якщо подивитися на ситуацію збоку, я можу сказати, що, можливо, я втомилася від свого чоловіка лише один-два відсотки часу, якщо не менше. Але такі моменти бувають. І, як ви сказали, стосунки змінюються і розвиваються. Ми іноді дратуємо один одного, чому б і ні? Щоб стосунки працювали, потрібно над ними працювати, і іноді доводиться долати складні періоди. Пам'ятайте, чому ви любите свого партнера і для чого ви докладаєте всіх зусиль. Це як жити в будинку. Чи втомлююся я від перебування вдома? Іноді, але я маю можливість вийти з дому, зайнятися чимось іншим. А коли втомлююся від перебування на вулиці, повертаюся додому, де тихо, затишно і звично. Те саме стосується тривалих стосунків. Ми втомлюємося одне від одного, але потім проводимо якийсь час наодинці або з друзями, а потім повертаємося додому, до наших комфортних стосунків. Мій партнер не є джерелом новизни та розваг у моєму житті. Я роблю інші речі для новизни та розваг. Я тягну його за собою, щоб мати з ким розділити всі ці новизни та розваги.
Легко нудьгувати, коли ви нічого не робите разом, крім як сидите або лежите в ліжку. Мій колишній буквально приходив до мене додому, спав весь час, а потім йшов додому і грав у відеоігри. За два роки ми мали два побачення. Зараз у мене і мого хлопця є хороший баланс між днями, які ми проводимо вдома, і побаченнями. Якщо ми не хочемо йти на вечерю, в кіно чи кудись ще, ми просто йдемо на прогулянку. Легко нудьгувати чи втомлюватися від чогось, якщо ви нічого не робите разом. Ми любимо бути разом, ми можемо займатися своїми справами, але все одно знаходимо спосіб спілкуватися один з одним. Не можу сказати багато про стосунки інших, але ми дійсно подобаємося один одному. Я людина, яка потребує багато особистого простору, і бувають моменти, коли ми майже нічого не говоримо. Найближче, що я можу сказати до того, що я втомилася від нього, це те, що мені потрібен час для себе. Навіть тоді я все одно хочу, щоб він був поруч. Він все одно моя улюблена людина. Я все одно хочу бути з ним, незважаючи ні на що. Але це не має великого значення, коли ти так багато часу проводиш з кимось. Я хочу мати простір від своїх друзів, кота і сестри. Я думаю, це природно. Але, мабуть, відповідь – це трохи простору. Це дає нам час, щоб знову зосередитися на собі. І тоді ми відчуваємо себе оновленими, коли знову збираємося разом. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей! Ще побачимось!